До мене додому прийшов ворог. Немає значення, скільки років – двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Кожен чоловік повинен виконувати обов'язок по захисту тих, хто не може сам себе захистити. Остання розмова була, що я йду воювати. Він казав, тебе вб'ють. Я говорю, ну, хай попробують. Для мене, наприклад, велика цінність – це мої побратими, моя друга сім'я. Це люди, з якими я починав з двадцять другого року. Завезли на перший бойовий виїзд. Ми постріляли, нам зайшло, треба ще. Поїхали? Та поїхали. Я в армію прийшов великим розп'яєм. Зараз є відповідальність за людей, за сім'ю, цінності життя інші. Все змінилося. Людина боїться того, чого не знає. Робота пілота – це зробити так, щоб ворог не дійшов. Завдяки тобі пі***и не можуть дойти до позиції нашої піхоти. Тому що це життя, життя людей. Я Геральт.
Їх було більше, і вони знали, куди бити.
Вони бачать нас крізь темряву.
Тому ми мусимо літати краще, ніж вони дивляться. Привіт. Вперше перетнув кордон, так?
Я думав, що помру.
Ми всі так думали. Але якщо ти повернувся, значить тебе обрали.
Я ще малий, для чого мене обрали?
Ніхто не народжується готовим. Всі ми прийшли сюди незрілими. Пам'ятаю той холод. Собачий. Такий, що лізе в легені, наче колючки. Ми грілись свічками в бліндажах. Земля навколо смерділа гниллю, порохом і страхом. Мені здається, я досі не зігрівся з того часу.
Геральт, у мене вже дев'яносто дев'ять.
Не рахуй мертвих, рахуймо живих.
Дивись, у нього в грудях вогонь.
Це вже не порожні, це палаючі.
Ті, хто зреклися прав і випалили в собі нав. Ми їх били ночами, ми били їх днями. Як тільки наставав морок, ми вирушали на полювання. Не через пристрасть до бою, через любов до тих, хто спить в домівках і хоче прокинутись.
У мене було три поранення, але найбільше я отримав тоді. Підіймаємо пташок. Малими серіями, різні траєкторії. Вони шукають нас, то хай шукають в десятках місць. До бою трьома ешелонами. Дрони розходяться трьома ярусами. Перший відволікає, другий хибний маневр, третій основний удар.
Перший пройшов.
Другий тримаю, третій працюю.
Він на нас йде.
Дай мені три секунди. Мене збили! Ціль не знищена! Прикрийте! Беру запасний. Ось і вона, моя знайома. Смерть не приходить сваритися. Вона приходить подивитися тобі в очі. Якщо не відведеш погляд, вона відступить. Якщо кліпнеш, забере.
Три зустрічі зі смертю. Але його серце палає, йому ще не час.
Він повернеться. Там його невиконані обіцянки.
Ти тут. Думав, не витягнемо. Фух, сто. Офіційно. Але ти все одно скажеш, що не рахуєш.
Рахую тих, хто сяде вечеряти. Ми не для того вчились літати, щоб падати і не вставати. Тримай. Якщо колись відчуєш поклик, на Хортиці є школа. Там навчають літати. Полетиш краще за мене.
А якщо в мене не вийде?
Значить, не полетиш, а підеш пішки. Але головне, не зупиняйся. Ти станеш тим, хто не відступив. А цього вже достатньо.
А тобі не страшно?
Ха, страшно. Страх – це передстартове тремтіння. Коли стає страшно, зменш швидкість думки, розбий завдання на дрібні частини, зроби перше.
Як тебе звуть?
Геральт. Мене звуть Геральт.
Десь там у нічному небі дрони кружляли над позиціями ворога, несучи вогонь рарога в темряву. Кожен політ – молитва, кожне влучання – відповідь. Так завершується історія Геральта, обраного через небо, вогонь і сталеву волю. Коли ти стаєш дорослим, що то має бути за цифра, коли школу закінчив, чи вже з вишу випустився? Ні, ти стаєш ним, коли під загрозою завтра, коли всі, хто навколо, ніби забули, що таке правда. Обирай, хижак ти чи жертва, твоя карма людська чи тваринна. Ця гра не про поні рожевих, слабкий не дійде до фінального рівня. Сильні це знають, літають не задля того, щоб падати. Якщо заважатимуть вади, треба вирвати з м'ясом шкідливі всі вади. Стійкість, дисципліна та честь, три кити, на яких ще тримається куля. Якщо маєш це, ти високий завжди, якщо ні, то тебе не врятують ходулі. Цей світ не єдиний, крім нього є щось вище та глибше. Тими світами мандрують лиш ті, хто бути сильними вирішили. Металеві птахи-поштарі замість листів несуть справедливість, можуть бути непомітними, можуть стати залізною зливою. Геральт їх направляє, на межі двох світів тримає баланс, захищає своє за правом крила, праця та честь, все інше баласт.